Тому сьогодні ми вирішили підняти найактуальнішу тему для дівчат – весільні сукні.
Так, про весільну моду дві тисячі шістнадцять ми запросили поговорити суперексперта, дизайнера весільних суконь, яка за свою шестирічну кар'єру одягла майже чотирнадцять тисяч наречених. Їй достатньо одного погляду, щоб визначити, в якій сукні ви маєте бути в цей визначний день. Зустрічайте і знайомтесь, Оксана Правник.
Доброго ранку, Оксаночка.
Доброго ранку. Добрий ранок.
Сукні, як на мене, то всі прекрасні і всі гарні, можна загубитися. Тому давайте сьогодні визначимося в основних тенденціях. І ви нам розкажете, що ж актуально. Так?
Так, звичайно.
Ходімо. Так. З якої сукні ми будемо розпочинати?
Перше, що я би хотіла виділити, це мінімалізм.
Угу.
Отже, запрошуємо нашу модель.
Так, у нас сьогодні і моделі з гарними сукнями. Оце та ранок. Чоловіки там бідні дивляться і думають, яка краса.
Якщо ви прагнете, щоб у день вашого весілля погляд ваших гостей був прикутий до ваших щасливих очей, будь ласка, обирайте сукню в мінімалістичному стилі. Зазвичай це лаконічний крій.
Угу.
Можуть бути незначні деталі, нюансне оздоблення або ряд гудзиків. Так.
Гудзичків такі, як у нас тут, і дуже гарне мереживо.
Це надзвичайний тренд шістнадцятого року.
А щодо фігури, кому пасують такі сукні?
Переважно більшості типів фігур пасує така сукня, але, звичайно, напевно, це ікс-подібний е, формат фігури буде найкраще виглядати.
Угу. Жінка з, з фігурою пісочних годинників. Я бачу, що практично немає ніяких аксесуарів.
Е, ну, може бути доповнення у вигляді е, сережок.
Маленьких сережок.
Так.
Дуже гарно, отже, дівчата, якщо ви не хочете відволікати увагу від себе, від своїх фантастичних очей, своєї неймовірної посмішки, обирайте для себе саме ось таку мінімалістичну сукню. До речі, Соланж Ноулс, це сестра Бейонсе, теж на своє весілля обрала ось таку мінімалістичну сукню. І всі шпальти газет, звичайно, ставили ось це фото. Всім надзвичайно сподобалося. Ну і ви самі можете пересвідчитись, це дійсно гарно. Отже, перший наш хіт і тренд – це мінімалістичні сукні. Дякуємо. А, і що ж за друга сукня, яку ми будемо представляти?
Наступний хід з року в рік, і також цей рік не є виключення. У шістнадцятому році дійсно є ще популярна коротка сукня.
Угу.
Якщо ви не боїтесь експериментувати і ваше весілля заплановано в більш легкому стилі, наприклад, вечірка для друзів або розпис, можете обрати сукню коротку.
Але ця сукня з такою пікантністю, якщо наша модель покрутиться, то ми побачимо, що вона надзвичайно гарна.
Ну, експериментувати з довжиною, звісно, ви можете відштовхуватись від довжини ваших ніг, але якщо сукня закрита, можна показати якісь гарні деталі, відкрити спину, оздоблений пояс, який може виділити лінію талії.
Угу.
е, фактурне мереживо. Е, Обирайте той тренд, який вам до душі.
Дуже гарно. Ну, а хочеться сказати, що зірки теж полюбляють короткі сукні. Ось, наприклад, Кіра Найтлі виходила заміж в коротесенькій сукні.
Це був бум взагалі.
Да, це був бунт, і вона була схожа на дівчисько, таку дівчиська бунтарка. Ось можете подивитися гарні фото. Тому, дівчата, якщо у вас такий самий настрій на весілля, то, звичайно, вдягайте коротку сукню. Дуже дякую. А що у нас з наступним трендом?
Наступний тренд – це абсолютний хіт у всі віки, як то кажуть, тому що це асилует, тому що це фатин або тюль.
Угу.
Е, Цього року він спокійний, можна виділити колір, е, пудровий, лимонний, беж, рожеві відтінки. Ось у нас відтінок капучино, і ще додався цього року е, надзвичайно актуальний тренд три де.
три де? Це...
Можливо, звучить кумедно, але в весільних сукнях.
Ну, це, я, я знаю, три де в кіно вдягають окуляри. А тут що, наречений має окуляри вдягнути, щоб свою кохану побачити? Чи...
Насправді у сукні це виражається у вигляді е, мережива, е, яке створює трьохмірне таке сприйняття візуальне.
А покрутіться нам трошки, у вас така гарна спинка, таке мережево.
Е,
М.
Елементарно це той сама накладна квітка, вона створює цей ефект три де, і сукня немов оживає.
Мені здається, що в такій сукні це от мрія будь-якої дівчинки, хто бачить себе і уявляє себе принцесою на весілля. Подібний силует надзвичайно жіночне. А щодо віку, скажіть, будь ласка, це пасує тільки молодим дівчаткам, чи все-таки дорослі теж можуть?
Якщо ви в душі попелюшка, не зраджуйте свої мрії, не зважайте на вік. Головне, щоб ви почувалися щасливою, і це класична сукня. Особливо, що хочу вам порадити, звернути увагу на відкриті спинки. Вони також дуже актуальні цього року, і якщо ви можете собі дозволити оголити свою спину, експериментуйте з цим трендом.
Ой, дуже гарно. Обов'язково це робіть. До речі, Енн Хетевей теж брала ось таку А-подібну класичну сукню. Ви можете побачити зараз ці фото. Дуже гарні. Ну і мені здається, що все ж таки більшість дівчат там віддає саме таку перевагу саме таким сукням, жіночним і ніжним. Ну і приклад, ви бачите зараз фото Енн Хетевей.
Може бути об'ємніша навіть, тому що цього року ще навіть пишні сукні додались так.
Ще більш пишні. Угу. Дуже дякую. Ну і хочеться подивитися, що ж у нас за четвертий хід.
Четвертий хід е, також класичний, тому що е, допоки жінки будуть виходити заміж, вони будуть обожнювати силует рибка або русалка, як ще його називають.
Ага.
Цього року це е,
Силует рибка – це ось так розширення йде від стегна чи від коліна?
від стегна, від коліна. Все залежить від того, наскільки сексуально ви хочете показати свою фігуру.
Угу. А до речі, яким фігурам пасує?
Е, цього року ну, потрібно мати витончену фігуру, бажано високий зріст і Треба хизуватися тим, що є.
Угу. Тобто, якщо ви є власницею фантастичного, досконалого тіла, обирайте силует рибки. Я правильно зрозуміла?
Так. Цього року модно надзвичайно легкі напівпрозорі матеріали, е, використання кольору, е, особливо на бежі, на кольору Dusty Rose, це, е, рожевуватий такий пильний відтінок рожевого.
Угу. Ми тут бачимо зараз поєднання бежевого під низом і зверху от такого прозорого мережа.
Так, на такій основі дуже гарно виділяється кружево, оздоблення, також ефект три де, е, делікатне вишите декольте кристалами.
Угу.
Таке невеличке оздоблення, яке створює романтизм, воно вітається.
Дуже жіночний, дуже жіночий, дуже жіночний і гарний. До речі, Марая Керрі теж вирішила, що в такій сукні а, буде виходити заміж. І таки вийшла заміж. Ви зараз світлини ці можете побачити. А я ось дивлюсь на дане фото і бачу, що пасок темного кольору, і згадала, що цей тренд тривав достатньо довго. Що зараз? Чи популярні ось такі пасочки темнішого кольору, чи, можливо, іншого кольору?
Моя думка, що цей тренд вже є застарілий. Е, Так, його свій час дуже вживала часто, ем, і Вера Вон, і інші дизайнери. Але я би не стала робити на цьому акцент. Це вже відійшло, хіба що ви хочете поєднати це з тематикою свого весілля, коли використовується колір.
Угу. Ага, щоб просто об'єднати все в стилістичній гамі. Так. Ну і я не можу просто не сказати про те, що дівчата настільки вагаються під час весілля і перед весіллям, що вони от приходять з фотографіями, наприклад, як Кейт Міддлтон. А це було дуже популярно, тому що весілля королевське, воно справило враження, і всі намагалися копіювати. Але чи дійсно було це так у вас, коли приходять і кажуть, от я хочу от ось таку сукню?
Це було, е, надзвичайно кумедно, коли в сотий раз до нас приходила <laughs> наречена з, е, роздрукованою фотографією Кейт.
В сотий раз.
Ми вже знаємо на пам'ять склад матеріалів цієї сукні. Але я хочу сказати, що це абсолютно класика і немає нічого поганого в тому, якщо ви оберете таку сукню. Е, це королівський стиль і завжди буде виглядати елегантно. Тому ми не стомимось шити подібні сукні для наших наречених.
Дякую вам, Оксана. Ну, а я, звичайно, хотіла порадити, що кращою прикрасою на вашому весіллі може бути посмішка і впевненість у вашому коханому. Тому кохайтеся, любіться, виходьте заміж і довіряйте експертам. Дякую вам, Оксана.
Дякую вам.